Я даже не знаю, як це розказати. Це стрьомно розказувати, на самом деле, хоча я не вірю в такі всі темки. Ми лежим, і я чую, як тече вода. Було таке, що я сидів, дивився од новий сезон «Ігра в кальмара», е, чую, щось падає. Я, короче, падаю жопою на пакет, на пол. І, ну, я бачив глазами своїми, що стульчик почав згинатися. Потім я встаю, дивлюсь, а стульчик. Тільки прийшов додому від мами. Забрав же ж сьогодні посилку, ви вже дивилися цей влог. Прийшов додому, мазунчик мурчить як громко, як трактор просто. Як будто знає, що Женя йому тут гостинців передав. Да, Локі? Ти що, чувствуєш чи що? Що Женя тобі тут гостинців кучу понапередавав? Ціла коробка, Локі, тут для тебе від Жені. Дивись. Дивись, маленький. Тут ти будеш як депутат тепер хавать. Тут тобі Royal Canin. Та ти що, Локі? Дивися. Мазун. Давай вместе сделаем розпаковку для тебе. Дивись, Локі. Дивись, Локі, Локі, дивись. От тобі Женя передав цілу коробку, Локі. Диви. Хоп. <laughs> Ну, игрушку я йому потом дам, покажу вже. А зараз він дуже голодний. Дам йому на пробу дуже дорогий корм. Я не знаю, скільки отдельно така пачечка стоїть, но коробочка, наверное, чувствую, судя по її наполнению, косини дві стоїть. Локі, тут коробка, як е, ця, скажи. Як мікроволновка, блін, мені стоїть. Балдеть зараз буде, дивіться. Royal Canin ходить, мене обнюхує маленький. Конечно, цілий день мене ждав, да? Я утром уйшов в сім часов, а зараз уже одинадцять. То понятно, що заскучав мазунчик. Правильно? Локі. Заскучав, да? Да, ой-ой-ой, ну, ну, ну вже не підлизуйся, а? Ти прям весь корм виїв, слухай, до нуля. Давай, на пробу. Супер дорогий. <laughs> Тільки давай, не як гуска з'їдаєш все зараз. Ой, ой, ой. Лащиться, підлизується, підлизується. Ну і підлиза. А це постійно, як приходжу підлиза, а потім починає бешкетничать, скажімо так. Та підож... Локі, блін. Ну як дикарь, позориш мене на ютубі, блін. Мені стидно на ютуб таке викладати, що ти оце як з голодного краю. Дивіться, дивіться. Ай, ай, ай. <laughs> Він реально мурчить, як трактор якийсь. Мурчить, бурчить. Ох, як хватає, ти шо? Ох і дикарь, Локі, блін. Це жесть. Ну, приятного аппетита, ё-моё.
А йому пофіг вообще, що я йому говорю.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on that farm he had a pig, E I E I O. With an oink oink here and an oink.
Так, що вам розказати по новинкам? В общем, так, це пустий пакет. Локі вже перевернув. Мені осталось на самом деле небагато розібрати. Сушилка, один пакет. Тут таке, тут не особо багато, що тут це все розложить. Я просто це все не розлажував, тому що тут Влада вещи вперемішку з моїми були. Я це все не розлажував. Тут просто пусті мусорні пакети. Локі вже якимось образом полотенце перевернув. Тут теж у нас переполох, бо ми тут вдвоєм спали, непонятно, що начудили. В общем, що, осталося тут ще два пакета. Той, той не вважається, бо там дві вещи. І просто убраться. І можна ще чуть-чуть, там, не знаю, придумати якісь, може, там гірлянди десь повішати для красоти. І можна буде приглашати гостей. Я знаю, що Андрій і Нана мене дивляться, так що, ребята, коли там гості? Так, що вам сказати по градусам? На градуснику скільки? десять градусів. Я вже не перший раз обращаю внимание на це. Короче, я приходжу додому, включаю три батареї. За три-чотири часа дом вспіває нагріватися десь до шістнадцяти градусів. В принципі, коли шістнадцять, то нормально. Ну, я, я коли жив в Херсонській області, в мене теж був дом, і коли бабушка топила його, тому що там папа був не вдома, мама з папою в розводі, і коли бабушка топила дом, то сам дом нормально обогрівався, але була одна комната, в якій теж було шістнадцять градусів, при тому, що він отаплювався, і було холодно, но при такій температурі дуже офігенно спать. Звучить странно, ви подумаєте, що я мазохіст, тому що шістнадцять градусів це не сильно комфортна температура. Но так як я до такої температури привик, то буду так спати, того що батареї я не зможу включати на постоянки. Я коли ухожу, я їх виключаю. Я думав, що, возможно, хоч якась температура останеться, хоча б дванадцять-тринадцять градусів, коли я уйду. Но нет, по моїм наблюдениям за пару днів, воно спадає до десяти, коли я топлю, до шістнадцяти. У мене, в принципі, є електрична постель, під нею дуже тепло спать, і коли подушка холодна, то воно, наоборот, даже лучше засинається. Короче, є свої плюси, є мінуси, понятно. Саме лучше це закривати оцю дверку в комнаті, щоб було тепліше, тому що якщо її не закривати, холодом тяне з кухні, з коридора і з ванної, того що тут я не включаю взагалі нічого. І всі просили в мене, щоб я розказав по поводу света. За три дня, коли я тільки заїхав, я включив на три дня три батареї в комнаті і не виключав їх. Включив на екорежим, якась там одна була на максимум, все остальне було на екорежимі на двадцять три градуса і одна на тридцять.
І за три дня намотало сто сорок вісім кіловат. Я спросив е, у хазяїна, це норм или нет, потому що, ну, це странно. Він каже: "Ну слухай, якщо ти включав на три дня батареї, то, конечно, це возможно". Раньше я ніколи цим не інтересувався, потому що я жив в квартирах, в квартирах совсем по-другому все. Там отопление йде від города зачасту. А всі батареї отаплюються там за полтори-дві тисячі ти за місяць платиш, і все. А тут виходить, що я за три дня намотав сімсот гривень, я позвонив, типу, сину хазяїна, спитав, він каже: "Да, так і є, так може бути". Я спитав, чи може бути дешевший тариф, там, типу, як ночний, там, наполовину, або же просто тариф, коли не підключений, не підведений газ в дом, кажуть, що должно бути дешевше. От, тут газ не підведений, подзвонив до мене сам хазяїн, і він сказав, що цей дом раніше був він цельний, потім його отак отут ось, я так поняв, заложили, судя по цим гвоздикам, ми з Владом вчора дивились, думали, що це за гвоздики. Я так розумію, що раніше тут висів ковер, тут не було дверей, ковер, понятно, що зняли, зробили двері, короче, отдельно построили дом, і друга часть дома — це його брата, як він сказав. І по документації там буде сложно, того що та часть дома, вона в неї підведений газ. І там по документаціям жорсткі заморочки, і ми сошлись на тому, що він сказав, що на зиму він знизить оплату до семи тисяч, тобто на тисячу менше. І помимо цього ми розділяли залог на дві часті. Вообще я должен був платити вісім тисяч за сам дом і вісім тисяч за залог. Я договорився розділити на дві часті, заплатив вісім плюс чотири. І в итоге на чому ми сошлись, я буду тепер платити зимою сім, і половину следующую залога я не плачу. Я просто заплачу сім і за комуналку. Не знаю, комуналка, походу, дуже багато вийде, тисячі, ну, не знаю, ну, чотири-п'ять, наверное. Ну да, по-любому чотири-п'ять тисяч десь вийде. Ну, а що робить? <laughs> По-другому ніяк. чотири-п'ять тисяч десь вийде. Е, Помучиться пару місяців так поплатить, а дальше вже буде весною і літом нормально, тому що весною і літом тут вообще в частному домі копійки будуть виходити. Так що якось отак сошлись. Зараз я вже не включаю на три дня підряд, я просто приходжу додому після роботи, там часов, ну, по-разному, то в сім, то в десять, смотря де я хожу. І включаю на три часа, я отаплюю батареями дом. І після цього виключаю на ніч. І просто включаю обогрев постелі. І все, і в принципі нормально. Понятно, що якщо до мене будуть собиратися якісь гості, то я буду цілий день отаплювати. Да, я потрачу там гривень двісті за комуналку, ну блін, зато гостям буде тепло. Штори, як, як я й говорив, хочу поміняти. Просто немає время міряти їх. В принципі, я даже зараз от можу пиз- пизді з вами і поміряти, але це мені треба шукати метр. Так що я думаю, що в п'ятницю, коли буде вже свободне время, я вже сьогодні поміг пчолки до кінця перенести там вещи, там він вже далі сам в Коцюбинському розбереться. Поміряю штори, куплю собі сірі штори в комнату і десь там якісь гірляндочки положу. В общем, сделаю более уютную атмосферу. Що іще такого интересного вам рассказать? У мене є що розказати интересно. Тут происходят дуже странні вещи. А які именно?
Я даже не знаю, як це розказати. Це стрьомно розказувати, на самом деле, хоча я не вірю в такі всі темки. Но. А, що там, Локі? В перший день, коли я сюди заселився, ми з пчолкою лежали. Він же ж покупався після мене. І ми лежимо, і я чую, як тече вода. Прям громко тече. І в цьому домі тече. Я кажу: "Пчолки, ти виключав воду?" Він каже: "Ну да". Я кажу: "Та ні, ну ти ж чуєш, що вода тече?" Він каже: "Чую". Я кажу: "Так іди провір". Він каже: "Ні, ти іди провір". Я не захотів провіряти, Локі підбіг до коридора, подивився в одну точку, і потім через секунд двадцять вода виключилась. Це одне, що я замітив странне. Після цього, що ще було? Було таке, що я сидів, дивився од новий сезон «Игра в кальмара», е, чую, щось падає. Локі починає м'явкати, я швидко вибігаю, свічу фонариком, дивлюсь, ну, типа, везде все обдивляюсь, я ж знаю, де що як лежить. Нічого ні- ніде не впало, а Локі офігевший і переляканий. Потім що ще замічав? Е, ще був, коротше, такий прикол, що я лежав з Владом теж там не через пару днів. Е, перед сном ми лежимо, що то общаємося, і тут різко такий звук, як будто на горіще щось упало. Ну, тут я можу розвіяти міф тим, що я определив, що це коли ворота відкриваються, то есть калитка, і хтось закриває дуже громко. Дуже громко іздається звук, і таке чувство, що це з горіща, але на самом деле це не з горіща. І іще странний момент. Бачите, отут ось висить шопер. Я отут вішав шопер. М, Тут він, ну, достав до гвоздика, повішав, все нормально. І отам он зверху є гвоздик. Я думаю, повішаю ще один шопер оцей ось туди. Я стою на оцей стульчик. Внимание, стульчик вроде як стульчик, да? То есть ничего необычного, чуть-чуть покошені ножки. Я стою, начинаю тянуться. Бачу, що стульчик як будто так чуть-чуть вигинається, лапки. Я думаю, нічого не пойму, думаю, та дотянусь. Я, короче, падаю жопою на пакет, на пол. І, ну, я бачив глазами своїми, що стульчик почав згинатися. Потім я встаю, дивлюсь, а стульчик цілий. Блять, у мене ж мурашки по кожі, і там щось затріщало. Це Локі там ходить. Пф, от це реально кріпово, страшно, странно. Я ніколи не вірив в такі всі теми. Просто я думаю, що це самонакрутка із-за того, що я живу в ста метрах від кладбища. Ну тут же ж теж вокруг, тут везде дома. Тут везде дома, я не знаю. Ну я себе накрутив, що тут щось происходит странне, паранормальне. У мене були мислі поставити ще камеру. Я думав, у мене є камера слежения. Отака от. Можна її поставити.
Но я думав не для цього її поставити. Я думав в коридорі тут ось поставити на холодильник, тому що я знаю, що в хазяїна є ключі, щоб чисто перевірити, чи він вдруг приходить так чисто подивитися в квартиру, точніше в дом. Що тут происходит? Просто я хотів ще до цього, як це все происходило. А потім я задумався, пообщався з пчолкою, він каже: "А прикинь, ти лежиш ночью, приходить уведомлення, що якесь движення в коридорі". І я поняв, що я навіть не хочу це перевіряти. Но якщо набереться багато лайків, якщо набереться лайків двісті на цьому влогі, я знаю, що загнув, но якщо набереться двісті лайків, я поставлю на ніч цю камеру на запись. І потім ми вместе подивимося. Ну просто <laughs> мені не хочеться отсюда з'їжджати. Якщо я там щось побачу їбануте, я ж, сука, захочу з'їхати. А мені страшно, я не хочу <laughs> нічого такого побачити. Тільки заїхав, вже странні вещи происходять, понимаєте? Я надіюсь, що все буде норм. От. Що іще, що іще? З мінусів іще в частному домі це те, що тут немає мусорок. Я спросив хазяїна, де їх виносить, де мусор виносить. І я за три дня насобирав три здорових пакета і все пересипав в огромний мусорний пакет чорний. Він каже: "Так а тут мусора, каже, немає. Тут треба до ближайшого дома йти і викидати мусорний бак". Каже, тільки не в обід іди, а то що там одна бабушка пиздить, типа, і викидай лучше ночью, либо вечором. Я вчора пішов, викинув, но це максимально странно. Чувак іде здоровим таким пакетом мусора і просто в чужий мусорний бак викидає мусор і йде в другу сторону. То понятно, що це не з цього дома чоловік. І люди, понятно, що не будуть довольні з цієї теми. Но оце самий огромний мінус, наверное. Ну і те, що тут странні вещи происходять. Но, возможно, я ж говорю, возможно, я сам себе накрутив. Не знаю. Но я от щас це, це розказую, і мені чуть-чуть так мурашечки по кожі проходять. І Локі, вообще, коли ми всегда, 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 коли ми переїжджали, Локі адаптувався за дня три. Уже пройшло п'ять днів, а він і все одно себе іноді странно веде. Він часто дивиться просто в одну точку кудись. Він може різко скокнути кудись, що тут подивитися. То есть, є странні вещи. Реально є странні вещи. І вони необ'яснимі. Я не знаю. Може, ви мене там подбодрите в коментарях, що все нормально, просто я себе накрутив, я не знаю. Но мені чесно стрьомно. Но я ж говорю, якщо набереться двісті лайків, і це не постанова, я нічого не видумую для того, щоб лайки набрати. Це я розказую все як є. От. Кстати, красавчики, що ми набрали сто лайків, я реально не ожидав. сто двадцять даже лайків. Я був не підготовлений до такої ж до, до, фу, до такої движухи, я не думав, що так набереться багато лайків, поэтому це було для мене неожиданно, і я даже не був готовий, но все одно я успів змонтувати влог. А, із пчолкиних вещей, що в мене осталось? У мене остався стол. Стол він потім, я думаю, забере якось. Но стол мені особо не мішає. Стол можна закинути туди за шкафчик, він мені не буде мішати. А от оцей моментик, це реально буде мішати. Ну подивіться. Ну що це? Тупо велик стоїть посеред коридора. Пчолка мені каже: "Та подожди, я його продаю. Е, давай я його продам і потім заберу у тебе". Я кажу: "Блін, чувак, ну він мені реально в коридорі мішає".
Тупо огромна глиба стоїть в коридорі. Не знаю, коли пчолка його в мене забере. Що в мене. Ого, дивіться! <laughs> Сука, чертяка. Поїв весь корм. Ладно. Надо йому добавить обычный корм. Royal Canin уже після того, як цей закончиться, дам. Хай не жирує. Бо в нього там іще палички є, ті його любимі. В холодильничку, що я тут поповнив холодильничку, може, комусь інтересно. Єгер лежить, бутилочка, Чікінезіс. Що тут у мене ще є? Хілгарден були по знижки. Рево, короче, пчолка приніс. Його малишка десь таке рево знайшла, якого вже ніде немає. Я знаю, що Локі нормальний вообще? Куди ти заліз? Ёб твою мать. Локі, вилазь оттуда. Я знаю, що таке рево, ну, десь місяць назад вийшло там на пару днів, воно десь пропало. Так що в мене є супер, е, скажімо так, раритет, поэтому я його не п'ю. Огурці, олівки. Це ще мама з Греції привозила, ні разу їх не відкривав. Охотничі сосиски, сир, кола, мед, нутелла. Гоша передавав таку от пасту, я ще її не відкривав. Така от медова штучка з горіхами є. Я це все не хаваю, тупо не хаваю. От що значить холодильник холостяка. Малишки немає, як бачите, що в обичного холостяка може бути в холодильнику. Яйця бабушка передавала, бачите, домашні, видно по тому, що вони не помиті. Лайми собі купив, може, до якогось алкоголя, хоча хочу зав'язати пить. Ну і соуси. Це, в принципі, все, що в мене є. Тут розложилося по тумбочкам там. Це я так більше для девочек, наверное, показую, бо девочка просила там показати обзор, розпаковки, всякі такі приколи. Я думаю, що девочкам це інтересно. Що тут? Одноразова посуда, чашечки, чашечки. Ось чашка як будто з Локі, рисунок дуже похожий. Кофе, заварник, рюмки від єгеря. Тарілки дві собі купив. Одна тут, одна в комнаті після вчорашнього ще не помита. Що тут? Тут я розложив корм Локі, кухонні віса, губки, мівіна, атаксіл. Що? І все. Тоже таке по мелочи. По чуть-чуть осваюсь, що я можу сказати. Я думаю, що надо ще неділька і буде все чотенько, буде красивенько. До температури я вже, в принципі, привик. Головне, щоб не було похолодань. От, якось так. Так що, в принципі, із новинок все розказав. Я надіюсь, що ми наберемо. Не, хоча не. Не, ладно. Я надеюсь, що ми наберемо двісті лайків, но вообще мені стрьомно, на самом деле, ставить ту камеру. Ну, а якщо наберемо, то прийдеться за слова отвечать.
Тільки не накручуйте. Я отаке от не одобряю оці накрутки, я ніколи таке не любив і не. Ну, по малолетки тільки колись там десь крутив лайки ВКонтакті. І все. Я таке не одобряю, поэтому не надо нічого крутить. По-честному, я определю по количеству комментариев. Если буде багато комментариев і лайків, то я сделаю цей супер, скажем так, місію, цю супер місію. Це буде стрьомно, але це треба буде зробити. Щоб я убідився, що все тут окей.